Доброго ранку, мої любі малята! Так тепло на вулиці, але вже не спекотно і так приємно гуляти теплою дниною. А що ви любите робити на вулиці восени? Де гуляєте? А чи знаєте ви правила безпечної поведінки під час перебування на вулиці? Давайте ми з вами про це сьогодні і поговоримо. Напевно, найулюбленіше місце відпочинку дітей – це ігровий майданчик. Що ж можна робити на ігровому майданчику? На ігровому майданчику можна з'їжджати з гірки, кататися на гойдалці, їздити на велосипеді, гратися з м'ячем. Цікаво також гратися з друзями в пісочниці. На вулиці завжди весело гратися з друзями, але слід забувати про небезпеку. Для того, щоб уникнути небезпеки, слід пам'ятати про такі правила. Катаючись на гойдалках, добре тримайся руками, щоб не впасти. Не підходь близько до гойдалки, щоб тебе не вдарили. Дивись, куди ступаєш, щоб не впасти раптом в люк. Катаючись на велосипеді, завжди дивись прямо, щоб нікому не зашкодити. А коли ви граєтесь в пісочниці, нікому не сип піском в очі і на волосся. А як ви гадаєте, як треба себе поводити на гірці? З гірки завжди з'їжджай прямо, сидячи, не лягай на неї та не повертайся спиною. Не грай м'ячем біля вікон, бо вікно можна розбити м'ячем. Дуже небезпечно гратися на дорозі або біля дороги. Не грайся на будівельному майданчику та не кидайся камінням. Це може нанести травму іншій людині. Каміння тверде може поранити іншу людину. Часто на вулиці можна побачити домашніх улюбленців, але гладити їх можна лише з дозволу хазяїв. Не можна дражнити палкою собаку або турбувати її, коли вона їсть або спить. Особливо обережним треба бути з безпритульними тваринами. Вони можуть бути хворі. Інколи дорослі на ігровому майданчику залишають такі речі – ножі, шприці, бутилки. Ними не можна гратися, вони небезпечні та можуть поранити. Якщо бачиш гарний подарунок або іграшку без нагляду, не бери, це може бути небезпечним.
Завжди кажи батькам, куди ти йдеш. Не спілкуйся з незнайомцями та не бери у них цукерки або іграшки. Не сідай в машину до незнайомих тобі людей. Ці прості правила допомагають дітям уникати небезпек. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!